Нова оцінка землі та плата за землю. Вітаю! Останнім часом і у органів місцевого самоврядування, і у орендарів землі виникає багато запитань стосовно застосування нової нормативної грошової оцінки землі. Нагадаю, що нова методика нормативної грошової оцінки землі діє ще з 10 листопада 2021 року, а її чинна редакція з 1 лютого 2024 року. Але наявність нової методики не означає, що всі землі автоматично змінили свою оцінку. Йдеться про те, що нова оцінка може бути застосована тільки при її проведенні. Якщо нову оцінку не замовляли, не проводили, не затверджували, продовжує діяти стара оцінка, єдине виключення – щорічне застосування коефіцієнтів індексації. В чому особливість нової методики оцінки земель? В тому, що вона уніфікована. Вона однакові правила застосовує для земель сільськогосподарського і несільськогосподарського призначення в межах і за межами населених пунктів. Тому, якщо у вас все ж таки затверджена нова оцінка земель населеного пункту, вона, звісно, зміниться порівняно з попередньою. Але змінитися вона може як в більшу сторону, це переважно, так і в меншу сторону. В меншу сторону, зокрема, і за рахунок уніфікованого підходу, про який я згадав, і за рахунок того, що для деяких земельних ділянок не будуть застосовуватися підвищені коефіцієнти 3,0 чи 2,5. Це у нас застосовувалось для земельних ділянок, які не були внесені в кадастр взагалі, чи в кадастрі були відсутні відомості про код виду цільового призначення. Якщо нормативна грошова оцінка земельної ділянки змінилася, виникає слушне запитання, чи потрібно вносити зміни до договору оренди? Принциповий підхід. Зміни внести можна, але це не є обов'язковим. Навіть за відсутності змін потрібно враховувати нову нормативну грошову оцінку. Якщо орендна плата в договорі оренди землі визначена як відсоток від нормативної грошової оцінки, то потрібно просто брати цей відсоток від нової оцінки землі. Якщо ж в договорі оренди зазначена фіксована сума орендної плати, стільки-то гривень за рік чи за місяць інколи може, то можна платити цю фіксовану плату і далі, але не менше, ніж розмір земельного податку, визначений згідно з новою нормативною грошовою оцінкою. Ну і ще раз, змінити умови договору щодо розміру орендної плати завжди можливо, але виключно за згодою сторін.
І якщо цих пояснень вам буде недостатньо, будь ласка, залишайте свої коментарі під цим відео, ми обов'язково на них відповімо. Дякую.